Стало відоме ім'я закатованого в Ізюмі чоловіка із синьо-жовтими браслетами на руці. Це 36-річний боєць 93-ї бригади «Холодний Яр». Сергія Сову із Нікополя за татуюванням впізнала дружина. Тим часом тіла закатованих рашистськими нелюдами українців знаходять не лише на Харківщині, а й неподалік столиці.
Саме ці позиції, де були розташовані армії Російської Федерації, саме тут ми знаходили в ямах тіла трьох чоловіків закатованих, сіми чоловік закатованих. Всім їм стріляли в коліна, вуха, в руки стріляли, катували, бачили, що їх руки були зв'язані. І загалом навколо цього села Мироцьке ми знайшли 18 вже тіл закатованих, вбитих, підкреслюю, цивільних людей, які не мали відношення до військових підрозділів.
А днями у лісосмузі поблизу села Мироцьке на Київщині поряд із бліндажами солдатів РФ знайшли понівечені тіла ще двох.
Вдягали шапку до кінця і обв'язували теж скотчем. Це характерно робили солдати армії Російської Федерації. Руки були зв'язані скотчем. Чоловік, вік дуже важко визначити зараз, але бачимо, що вона в цивільному одязі, є синя відповідна жилетка, в жилетці в кишені є окуляри для зору.
Друге тіло також піддавали тортурам.
Він мав відношення до вищого навчального закладу Служби безпеки України. Можливо, ні, але будемо перевіряти. Це черговий злочин армії Російської Федерації відносно українців.
Продовжуються активні бої на Донецькому та Горлівському напрямках. Минулої ночі вороги завдали авіаудару по Бахмуту, влучили в багатоповерхівку.
За минулу добу російські окупанти завдали 10 ракетних та 15 авіаційних ударів. Здійснили понад 56 обстрілів з РСЗВ по об'єктах на території України.
Російські терористи перетворюють мальовничі українські міста та села на руїни. На цих кадрах, знятих з висоти пташиного польоту, те, що залишилось від села Кам'янка на Харківщині після приходу руського мира. Сьогодні у звільнені райони області нарешті повертається тепло, електрика, пенсії, починає їздити транспорт, працює залізниця. А тим часом на Луганщині в окупованому селищі Ясенівське патріоти встановили прапор України.